Всім привіт! І з вами Деня. І в нас сьогодні обзор на ахуєннішу тачку BMW E46, троєчка. Що можна перше побачити, це її ахуєнні глазки. І, естественно, М-пакет. Звісно, його нема, але він є. Але ж це BMW. Що можна побачити далі? Диски. Диски пушка. Пушка-гонка. <laughs> Рижик. Трошки є рижики, але рижик, пішов нахуй. Так не работає. Що можна побачити далі? Охуєнніший салон. Салон охуєнний. Мені нравится. Сідаєш, чути, що тачка, а не якісь там ренохи чи ще якісь інші барахлішки. Машина ухожена, володію більше 2 років, дивлюся як за своєю. Покажу далі, як світять ангельські глазки. Звісно ж, бюджетний варіант, але вони ж є. Ні, ну огонь, пушка. Світиться ще, звісно, рамка, але зараз дуже світло. Що можна ще сказати? За володінням 2 років зроблено немало, небагато, капіталка мотора. Ну, а що зробиш? Це BMW, треба щось робити. Братан, диви, який вихлоп тут стоїть. Вихлоп, не можна нічого сказати, як пушка. Вихлоп пушка. Можу завести, послухаєш. Я ж казав, що вихлоп охуєнний, ні? Надіюсь, вам понравилось. Що можна ще показати? Покажу ще багажник. Багажник тут для цієї троєчки нормальний. Ложиш сідушечки собі, лягаєш, віддихаєш. Не шкода, звісно, але заїбісь. Мені подобається. Що можна ще про плюси і мінуси розказати? Можна сказати, якщо валиш сотку, заїжджаєш в поворот, вона себе тримає охуєнно. Зимою гололёд, сніг, валить 90, 100, смотря яка резина. Тут резина нормальна, валить можна. Я так роблю. Що можна сказати далі? Вот наклеєчка. Це наша група «Ночні движення». Збираємося на каву, всі діла, всі приколи. Будь ласка, підписуємося на канал, ставимо лайки. Приїжджаємо в гості. Всегда всім раді. Мотор тут, звісно, 1.8, мені вистачає, але хотілося б 3.0. Надіюсь, в скорому времени я собі її куплю. <laughs> Що вам можна ще сказати? Я доволен цією тачкою. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. З вами був Денчик.